Спеціальних кодах і вказуємо кордон, де найменші черги або де вам найзручніше, ви переїжджаєте на цей кордон і на кордоні показуєте ці коди. І вже по цим кодам вас запускають в Україні. Вони роблять відмітку, що автомобіль знаходиться під митним контролем, і ви спокійно заїжджаєте в Україну, всі документи проштампують на кордоні, і все, ви вже знаходитесь на території України. Далі, шостий пункт – це розмитнення авто на митному терміналі. На кордоні, відповідно до чинного законодавства, автомобілі не розмитнюються від слова взагалі. Всі автомобілі мають доставлятися на внутрішній митний термінал. На самому терміналі розмитнення відбувається, як правило, дуже швидко, плюс-мінус дві години. Звичайно, якщо є перебої зі світлом, зупиняється. Якщо є повітряна тривога, зупиняється. Але, як правило, цей процес триває максимально швидко. Митні термінали є в кожному обласному центрі. В деяких обласних центрах їх є три-чотири у великих містах. Тобто ви вибираєте, де вам краще розмитнитись, на той митний термінал подається попередньо.